Уже близько року проїзд у громадському транспорті залишається безкоштовним. Наразі Харків – єдине місто в Україні, де витрати транспортним підприємствам компенсують з міського бюджету. До прикладу, у Миколаєві люди почали сплачувати за проїзд ще у квітні минулого року, у Києві та Львові – у травні.
Такого не було ніде в світі, щоб цілий рік майже о, був безкоштовний транспорт. Такого не може собі дозволити жодне даже дуже заможнє місто. А Харків це зробив. І це вже історія. Ми маємо ту історію, ми залишимося, ми все життя будемо згадувати, як ми е, безкоштовно каталися на метро. Це подарунок для людей, і це е, порозуміння між владою і людьми.
Виплати зарплатні працівникам, техобстеження транспорту, ремонт тролейбусів, трамваїв, автобусів і важливого обладнання, обслуговування метрополітену. На все це з міського бюджету виділяють чималі суми, акцентують економісти.
Для порівняння, усе фінансування вищої школи становить у цьому році сімнадцять мільярдів гривень. Якщо ми порахуємо витрати на метрополітен, ну, беремо там п'ятдесят, п'ятдесят-сімдесят мільйонів гривень щомісяця, ну, перемножимо на дванадцять, отримаємо майже там дев'ятсот мільйонів гривень. Тобто тільки метрополітен Харкова, він витрачає кошти, які становлять, ну, десь там п'ять-шість відсотків від фінансування усієї вищої освіти України. Тобто це дуже великі кошти. Колись все ж таки доведеться якось прийти до, до завершення цієї історії.
Такої ж думки дотримується й економіст Галина Назарова.
Це все вже буде скінчено в цьому році, все одно ті кошти перекладені на комунальні підприємства. І вони будуть банкротами. А за що ж тоді нам взагалі відбудовувати місто? Тому я думаю, що настав вже час зробити транспорт платним. Це от точно закон економіки, що людина повинна працювати і сплачувати за всі послуги.
Здебільшого проїзд зробили безкоштовним заради соціальної, психологічної та фінансової підтримки харків'ян, пояснюють фахівці. Адже чимало мешканців залишилися без роботи, втратили бізнес, стабільний заробіток і доходи. Тож витрати навіть у кілька десятків гривень на проїзд ще рік тому для більшості громадян були непід'ємними.
Працювати.
Однак тепер настав час розвантажити міський бюджет.
Однозначно, я би сказав так, що для бюджету, звісно, що це буде плюс, величезний плюс. Звісно, що для підтримки громадян і такої, ну, згуртованості, можливо, да, Те, що влада бере на себе оплату цих платежів, це супер. Але ну, ринкова економіка, вона вимагає інших речей.
Адже, пояснюють експерти, фіксують стрімке покращення стану економіки в місті. До Харкова активно повертаються люди, підприємці, бізнес, мешканці мегаполісу пережили найважчий кризисний період і вистояли. Тепер же всі потрохи звикають до звичного, довоєнного життя.
Якщо ми повертаємося до нормального життя, то <laughs> оплата за ті послуги, якими ми користуємося, це також оплата за це нормальне життя. Це е, два зустрічні рухи. З одного боку, відновлення ось цього нормального режиму функціонування транспорту, а з іншого – відновлення доходів громадян. І колись у якійсь крапці вони мають перетинатися.
Фахівці переконані, скасування безкоштовного проїзду – важливий і необхідний крок. І чим раніше це станеться, тим швидше місто почне відбудовуватися.
Це дуже позитивний момент, і я думаю, що ми все це побачимо. Ми побачимо, як зруйновані будинки відбудовуються, ми побачимо, як вулиці ремонтуються. Вже не будемо бачити отих забитих вікон в центрі міста. Да? Е, відновляться наші парки, запрацюють наші фонтани. Тому я думаю, що все повернеться. І треба ж далі розвиватися. Нам же цікаво більше, більше, більше. Людина не може розвиватися, місто теж не може стояти. Тому все буде гарно.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександр Уваров.
Це дуже позитивний момент.
Новини Харків.
Бачимо. Ми